Вже тривалий час у зоні проведення АТО несуть службу й чотирилапі гвардійці. Незаперечний факт, що службовий собака – це повноцінна бойова одиниця. І собаки довели вже це.
Собаки нашої частини неодноразово приймали участь в АТО, роль їх дуже велика. Ну, по-перше, використовували як е, в вартовій службі, по охороні таборів, по охороні блокпостів. І друге, це пошук зброї та набоїв і пошук вибухонебезпечних речовин. Знаходили зброю в автомобілях, знаходили вибухові речовини, які були закладені на місцевість.
Нюх собаки здатен відчути вибухову речовину чи то у боєприпасі, чи у саморобному вибуховому пристрої на відстані п'яти метрів. Виявивши небезпечний предмет, собака лягає поблизу нього. Тоді вже в роботу вступають сапери.
Перш ніж собаку взяти в, ну, в АТО, скажімо так, я ж повторю, що вона підійшла, пройшла підготовку. Так само, чуєте, на полігоні у нас постріли. Приучаємо собаку заранее, завчасно до цих вибухів, до пострілів. От, і там вона реагує, скажімо так, адекватно, тому що якщо не підготовлена собака, то вона просто-напросто, ну, роботи з нею не буде.
Чотирилапі гвардійці, згідно специфіки формування у мирний час, спеціалізуються переважно на розшуку злочинців. На сході держави вони несуть службу на блокпостах, охороняють табори та вже на звільнених територіях входять до складу патрулів.
Нашої частини, коли ми їздили в АТО, також були собаки. Караульні служби були на охороні е, табору, там, де ми перебували. З нами були наші службові собаки. Собаки себе зарекомендували добре, ну, службу несли відмінно, неодноразово попереджували про якісь там посторонні шуми в лісі, але на, на, на щастя нічого серйозного не було.
У таких специфічних бійців не запитують згоди на виїзд у АТО. Туди вони вирушають із кінологом. Сергій з Армою готується до чергового відправлення.
Вона у нас і літала, і на самольотах, і на вертольотах, і на БТРах їздила, тобто кругом зі мною. Підтримка, звісно, бо це е, таке, як, як кажуть, животне, яке е, моє, рідне, вже давно зі мною, то мені легше, можна сказати. І там також вона трохи підтримує, тому що за допомогою неї е, якісь шорохи чи ще щось, вона реагує на це швидше, ніж ми. Тобто якась поміч з боку вже є. Вона набагато швидше реагує, ніж люди. Тобто, якщо людина е, шорох чує на шість метрів, то собака чує на двадцять чотири метри.
За час роботи службових собак у зоні АТО вдалося виявити велику кількість небезпечних вибухових речовин. Чотирилапі гвардійці і на війні рятують життя та завжди готові прийти на допомогу.